Всім привіт! Сьогодні ми установимо Image Interventions на Laravel. І так, нам потрібно PHP 5 більше 5.4, потім бібліотека Imagick. І давайте встановимо це все через Composer. Так, копіюємо наш кусочок кода, йдемо в наш проект, визиваємо git bash і чуть-чуть підчистимо і запускаємо. Так, є. Так, нам потрібна установка для Laravel. Тому давайте спочатку ми настроїмо в конфігурації папка config, файл app.php. Відкриваємо, шукаємо providers. Вона у нас на так, 147. Так, добавили. Тепер шукаємо наш alias. І також додаємо. Так, добавили. Дальше. Дальше, якщо ми будемо використовувати бібліотеку Imagick, то нам треба запустити оцей кусочок кода. Запускаємо цей кусочок кода. Так, ми создали. Так, дальше.
Далі зайдемо ми у наш роутер і створимо путь, шлях, по якому будемо викликати нашу обробку картинки. Так, путь веб. Ну, так як ми будемо робити по API, то ми відкриємо API. Так, пишемо от такий URL. Route наш, post запрос буде, URL буде image, наш контролер і action image. Так, йдемо далі в контролер і створимо новий клас. Назвемо його Image Controller. Так, створили наш контролер. І давайте створимо наш action. Наш image. І вернемо одинички для перевірки, чи ми достукуємось туди. Так, створимо новий постзапрос. Я використовую Insomnia. Так, назвемо Lara Image. Так, у нас постзапрос і JSON. Так, створили. Давайте додамо дані, які будемо відправляти JSON. Токен, путь до картинки самої. Так, переходимо. От наша картинка в папці Public.
Так, давайте пропишемо наш URL, по якому будемо стукати. Lara slash API slash URL нашої ссылки image. Так. І відправляємо. Вернуло наші одинички. Все правильно, ми вернули одинички. Давайте ще раз для наглядності двоєчки. І є двойка. Так. Далі. Тепер давайте приймемо наші дані, які відправляються нам інсомнією по запросу. Для цього візьмемо наш request Laravelівський HTTP клієнт. Так. Є. Тепер якусь зміну пост, присвоїмо їй наші дані, які присилаються інсомнією по запросу. Так, і вернемо нашу змінну пост. Глянемо, чи дійсно вона у нас така, яку ми відправляємо. Вертає. Так, шлемо і все працює таку, яку відправили, ми таку й получили. Так. Далі. Давайте провіримо наш токен. Так як якщо буде токен не збігатися з токеном, який у нас буде на сервері, то його пускати користувача не будемо. Для того, щоб нам якби лишніх запросів ніхто не слав без ключа. Як то кажуть, без того, без доступу, виходить. Так, пропишемо нашу зміну, яка приходить у нас з Insomnia, з постзапроса токен API, і пропишемо нашу зміну токен API і що то там напишемо, що-небудь. Ну, те, що відправляємо, виходить. Напишемо. Так, пишемо сюди. Є.
Трошки поміняємо в нас, якщо не буде токени співпадати, то ми вернемо JSON запросом назад, що користувач не авторизований, і поставимо 401 помилку. Так, давайте перевіримо. Шлемо. Все, ага, от. Як ми бачимо, у нас користувач не авторизований. Якщо ми уберемо, то все ок. Ок, 200 прийшла, вернула нам. І все окей. Так, давайте ми оцю змінну зробимо з неї константу, щоб можна було в майбутньому використовувати її у будь-якому місці, якщо нам буде потрібно. Так, жмемо Ctrl-Shift-U в PHP Storm і зробимо всі букви з великої. Так, є. І тепер поміняємо трошки нашу зміну на self, і крапки, і token API. Так, є. Давайте ще раз перевіримо, чи працює. Так, працює. Якщо поміняємо пароль, так, не працює. Так, є. Дальше. Візьмемо і за допомогою нашої бібліотеки Image Interventions ми обробимо зображення. І так, от наш шлях до нашого зображення. Обрізку ми не будемо робити, ми зробимо поворот, rotate. Так, image. Йдемо на сайт. Добавимо давайте клас спочатку. Так, добавили. Далі. Йдемо на наш сайт і глянемо, як воно там пишеться. Так. От таку. Поворот. Так, копіюємо кусочок кода. Так, поверне у нас на 45 градусів. Так, є. І сохранимо наше зображення уже з поворотом.
Так. Відкриємо наше зображення, воно, ну, в нормальному вигляді. Шлемо наш запрос. Так, і дивимося знову на наше зображення. І як ми повинні побачити, поверне на 45 градусів. Так, все працює. І це чудово. Я надіюсь, у вас також все вийшло. І все у вас працює, і бібліотека обробляє ваші зображення. Так, давайте ще візьмемо одну якусь. Так, Interventions. Також працює. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, додавайтесь, задавайте питання. Думаю, ще другу частину відеоуроку по Image Intervention зробити. Ну, подивимося.